Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Дякую за підписки, дякую за коментарі, дякую за те, що ви зі мною. І дарую вам сьогодні чергове своє відео. Це похвалюшки мої, що мені вдалося придбати в останній час, якими виробами я поповнила свою колекцію, як завжди, п'ять, із яких три Київ. Це все українські виробники. Київ, Коростень і Городниця. І розпочинаю я свій огляд з ось такого предмету. Багатьом відомий цей предмет – це пашотниця із Трегубовського набору. Це Коростень. Багато хто, коли продає отакі вироби, пише, що це пашотниця із набору Карлсон. Але ви знаєте, це не так. Виявляється, що це був дитячий сервіз в сімдесят восьмому році, створений до випуску, до виставки «Наш радянський спосіб життя» Миколою та Валентиною Трегубовими. І називається він Іванушка. Цей сервіз входить, ось подивіться, ось він, бачите? Ось це малиший Карлсон, а ось це сервіз Іванушка. І ось тут написано: Валентина Трегубова, дитячий сервіз Іванушка, сімдесят восьмий рік. І сюди входить ось такий чайник, чашка така з двома ручками і пашотниця. На сьогоднішній день такі вироби досить таки дорогі. І буду намагатися їх збирати частинами. Можна, в принципі, все питання буде в ціні. Чайник більш е, частіше зустрічався мені, а от чашка – то проблема. Однак, початок є. Я вважаю, що це вже добре. Ось така пашотниця. Подивіться, який милий песик. Навіть як статуетку можна використовувати її. Так, ось такий предмет. Далі мені трапилася річ не рідкісна, однак її у мене не було, і я рада, що придбала в колекцію. Ось така біжутерниця у вигляді, ну, чи то собача голова, чи то лисяча, не знаю. Хто знає, підкажіть. Абсолютно в новенькому стані. Подивіться, який красивий рельєф. Вона, до речі, не дуже велика. Бачите, ось таке. Як ви думаєте, можливо, це лисичка, правда?
Дивіться, дуже гарно виконана скульптурна робота. Дубові листки, жолуді, бачите, ось тут ще є. І це городниця, ось таке клеймо. І досить зручно, я вже пробувала ось таку річ ставити, наприклад, на столику, будь-то, ось бачите, ось так ось. На столику, будь-то в ванній кімнаті, будь-то в спальні або в інших кімнатах. Зручна, гарна і, в принципі, недорога. Так. Далі будуть йти три речі Київський експериментально-кераміко-художній завод. Дивіться. Я почала більш наполегливо колекціонувати предмети, тому що, по-перше, дане підприємство випускало невеликими партіями, випускало досить цікаві форми своїх виробів. І ось, наприклад, погляньте, оце свічник. Погляньте, яка красива форма. Да, її можна ставити е, цей виріб як статуетку навіть, дивіться, бачите, баран такий. Дві ноги копитами б'є. Спереді одна свічечка сюди і ззаду. Скоріше всього, що це період уже після перестройки, тобто двохтисячні роки, а можливо, я помиляюся. А чому я можу помилятися, ви зараз впевнитесь, погляньте, і це, мабуть, дійсно моя помилка. Бачите, стоїть ось таке клеймо, перший сорт і десять рублів. Якщо стоїть десять рублів, значить це було, я так думаю, кінець вісімдесятих років. Це моя така думка. Досить, досить легенька і порцеляна тоненька. Ось такий рідкісний, на мою думку, свічник. У мене є декілька свічників від Києва, я їх якось вам зберу в одну колекцію, покажу. Хто автор, ще не відшукала, але ось таку річ придбала. Так. Далі. Це не рідкість. Ось є серія вазочок. Ось на такій формі, це вита форма. Вазочка доволі таки висока, більше двадцяти сантиметрів, і ручний розпис. В дуже різних є розкрасах такі вазочки, і вони користуються попитом у колекціонерів. Можна придбати їх від трьохсот гривень до п'ятисот гривень, отаку вазочку. Деякі просять і більше. Кому як повезе, і ми бачимо тут клеймо, і ми бачимо тут ціну навіть. Бачите, дев'ять, я так думаю, що це дев'ять рублів тридцять п'ять копійок. Коштувала така річ. Таке клеймо ставилося з другої половини сімдесятих років і до дев'яностих років. Що відповідає, що відповідає періоду створення оцієї форми і дуже гарного розпису. Я так думаю, що це букет волошки і іріси. Як ви думаєте? Буду бачити інших розкрасах, буду купувати. Так. І завершувати свій огляд я буду ось такою статуеткою. Погляньте. Купила таку статуетку, вона абсолютно новенька, навіть була в коробці запечатана. І е, написано було, що це створено, бачите, ось, ось клеймо у вигляді літери К. Я знайшла, що автор цієї статуетки, вона досить таки величенька. Це період двохтисячний рік, Мусієнко. Скульптор, художник Мусієнко. Дуже багато творів належить пану Мусієнку, вони досить таки гарні. Він в подальшому перейшов працювати на підприємство АТА, яке також виробляли дуже цікаві вироби і навіть експортували за кордон. Погляньте, дійсно це данина двохтисячних рокам, двохтисячним рокам. Бос. Бачите, статуетка називається Бос. Погляньте на цього боса. Тут є все. І печатка золота, і окуляри на носі, вірні, пробачте, будь ласка, і окуляри на лобі, і сигара в руці, і портфель. Я так думаю, мабуть, з грошима. Погляньте, яке, яке крісло, і як вальяжно цей бос в цьому кріслі сидить. Також одяг, який на ньому, якраз свідчить про період отих двохтисячних років.
Я, до речі, статуетку таку вперше побачила, відразу схватила. Взагалі зараз досить дорого коштують статуетку Київського експериментального кераміко-художнього заводу. І коли я бачу більш-менш, а ціни я знаю на дані вироби, звичайно, купую, не задумуючись. Так, ось такі були мої покупки. Я чекаю від вас зворотнього зв'язку, чекаю коментарів, що вам сподобалось і чи би ви купили такі речі, які купую я. Мені буде дуже і дуже цікаво. На сьогодні все. Всім миру і добра, і до зустрічі на моєму каналі.